Що спонукало тебе вступити до ЧНУ?
ЧНУ є одним із дуже розвинутих університетів України. Тут є багато кваліфікованих викладачів і, я думаю, прекрасний студентський колектив, який не те що задовольняє мене, а навіть перевищив мої очікування.
Тут подобається атмосфера, свої люди є, приємний колектив.
Дуже сильно подобається цей університет.
Тому що недалеко від дому і мені подобається університет рейтингами, і я тут навчаюся.
Е, Тому що я сам по собі житель Черкас, я тут живу на південно-західному районі і доволі був на той. Я наслухався про цей навчальний заклад і мені сподобався, тому і сюди.
Це актуально в наш час.
Мгм.
Робота тракториста.
Чому саме ННІ природничих та аграрних наук?
Тому що я вважаю, що кожна людина має бути освіченою в темі природничих наук, тому що це безпосередньо те, що нас оточує, і ми маємо бути якби в цьому обізнані. Тому якби дійсно я обрала цей ен ен і, і він є дуже е, таким, е, даючим можливості на майбутнє.
Подобається агрономія, все в цьому дусі і все, що зв'язане з природою.
Тому що моя мрія була стати агрономом.
Ну, тому що мені подобається природа і все, що зв'язано з
Подобається.
Ну, просто ЧНУ ще таке розвинуте і в нього немає механічних спеціальностей.
Мені все подобається з тим, що зв'язує з землею. І все, в принципі.
Е, Що ти відчував, коли їхав на навчання?
Страх.
Е, Я відчував хвилювання перед новим початком року, але дуже велику цікавість.
Ну, було щось наче нове, щось таке неожиданне, а потім адаптувався і звик.
Звісно ж, я не місцева, і тому це було все так досить стресово. Тобто я їхала, я не знала, що мене чекає, я не знала взагалі міста, я не знала, що до чого, ні людей, нічого. Це було трохи моторошно, що взагалі ні з ким не познайомишся, там ще щось, будеш там сидіти в себе в кімнаті і <laughs> взагалі не вилазити з неї. Але ж, ну, чим далі, далі, далі це все втягнеться і буде набагато вже легше і краще.
Трошки хвилювання, але потім все пройшло
Я більш е, боявся їхати сюди, бо думав, що навчання буде більш складним.
Ну, чесно, не знав, куди я попаду, як буде, який буде колектив, але все Колектив дружній, мені все подобається.
Які твої враження від перших днів навчання?
Враження дуже позитивні, я чомусь дуже боялася і очікувала а, чогось страшного, але страшно не було, викладачі були добрі і студентський колектив, тим паче, я ж кажу, просто прекрасний.
Дуже класно.
Перші дні навчання мені показали те, що тут треба працювати. І е, навчатися треба класно, аби здобути гідну освіту.
Мені дуже подобається атмосфера інституту природничих та аграрних наук, подобаються викладачі та мої одногрупники. Відчуваєш себе в своїх рідних стінах.
Дуже весело, цікаво. Я готовий навчатися тут все життя.
Чудово.
Дуже позитивні, ну, там розказали, що буде дуже сильно важко, але я висиділа першу пару, мені було дуже сильно цікаво. Я, я звісно, чуть не заснула, але було дуже сильно цікаво.
Чудово, все сподобалося.
Враження позитивні, мені все сподобалося. Позитивні, переповнюють емоції. В той час якось даже просто смутно просто. Не знаю навіть, як сказати. Чудово, все сподобалося.
Чому саме ця спеціальність?
Я з дитинства був підкований землею та дуже хотів працювати в землі і стати трактористом в майбутньому.
А, насправді екологія, тому що я вибирала а, пріоритети і я попала на екологію на бюджет. Тому екологія.
Тому що мене дуже цікавить насправді ця тематика агрономії, і це дуже доволі гарантоване працевлаштування. Тому що агрономи скрізь затребувані, будь-де, навіть за кордоном.
Вважаю, що на неї великий попит, але бажаючих мало.